Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сиплю на вас жито, щоб довго вам жити, сиплю на вас яру, щоб горя не знали, сиплю на вас просо, щоб мирно жилося, сиплю ще й овес, щоб гордився вами рід наш увесь. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Пироги вилазь, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Вітер вазон, вітер вазон, а скрипками туга, бубон місяця нагрівся від круга до круга. Пироги вилазь, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, в шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазь, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Пироги вилазь, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Христос ся рождає, тож славім, славім, славім Його. На цей світ ступає, тож славім, славім, славім Його. Вістку цю перші пастирі учули, і до вертепу спішно всі
Для вас колядував народний аматорський хоровий колектив «Дзвін» Народного дому міста Тисмениця. Керівник Мирослава Василюк, акомпаніатор Володимир Абрамчук. Вас вітає з Різдвом Христовим народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Джерело» Будинку культури села Підлісся. Керівник Владислав Князєв.
Коли ясна звізда з неба світила, тоді пречистая діва сина зродила. Весела новина світу настала, настала, тоді пречистая діва сина зродила. Весела новина світу настала, настала, тоді пречистая діва сина зродила.
Як хочете, добрі люди, файно в світі жити, дозвольте нам на Різдво вас повеселити.
Бо всім треба знати, що в світі чувати, що Спаситель народився, його треба вітати.
Лийте, лийте, наливайте, коляду ви зустрічайте. Як почнете наливати, то ми будемо відчувати.
Хай ангели прийдуть у кожну хату і Нарід про велике свято. Змінилося все, змінився світ, настав для людства новий заповіт.
І в той же час у душах все змінилось, очистилось і серце оновилось. Ми побратимами у вірі стали, з небесним хором пісню заспівали.
З Різдвом вітаємо вас, шановні люди! Віднині про Ісуса знатимуть усюди. Звіщайте добру вість усім народам, бо в небесах, а не земна його природа.
У стайні сіно, на землі солома, усі веселімося, хто є вдома. З пляшок наливайте і нам давайте, а ми вип'ємо, заколядуємо.
Хай Божа правда запанує всюди, любов і радість з вами буде. Новину ждали стільки літ, вона одна на цілий світ.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело, Христу й Марії, неси всім людям світло, надію.
Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам радість до вашої хати, здоров'я, щастя, пошану від світу.
Радість, успіх.
На многії літа!
Бажаєм, щоб лани родили, щоб ви в достатку завжди жили, щоб хліб і сіль були у хаті, а ви на радощі багаті.
Нехай худібка буде у хліві, і хліб духмяний завжди на столі. Діждати внуків, правнуків усіх, щоб коляда завжди приходила у дім.
Тож ви дозвольте щиро вас вітати, бо Господь світу сина дав свого, а ми підемо іншим сповіщати. Христос родився!
Славимо Його!
Хай же Бог благословляє на здоров'я й силу, много літ вам посилає, любові і миру, щоб завжди у вашій хаті був Господь в основі, щоб ви були багаті, головне здорові. Хай Господь завжди й усюди вас оберігає. Ми ж вам скажем, добрі люди, Христос ся рождає!
На Різдво Христове ангел прилетів, з високого неба людям возвістив. Радуйтеся, люди, по всій Україні, на Різдво Христове. Радуйтеся, люди, по всій Україні, на Різдво Христове. Як люди зустріли ту ясну зорю, прийшли поклін дати Богу і царю. Богу поклін дали дитя, привітали ще й матір його святу. Богу поклін дали дитя, привітали ще й матір його святу. О Ісусе милий, просимо тя ми, неньку
Господарю, прощавайте, гараздів ви пробувайте, хай минає вас все лихо, хай біда сидить вже тихо, щоб нестатків ви не мали, негараздів не зазнали, щоби всюди вам щастило, щоб вам жити було мило.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску, бо ще так поговоримо та й дістанемо по писку. Отож вінчую вам, добрі люди, цей щасливий новий рік, щоб ви жили в радості довгий, довгий, довгий вік, щоб усім вам був достаток много-много років, щоб ніколи не робили нерозумних кроків, щоб достаток був в родинах, близьких і далеких, щоб діток приносили для вас і далеких. Ми вінчуємо в цьому році вам все добре мати, і у мирі, і здоров'ї, ліпшого чекати.
До нашої господи завітав аматорський хоровий колектив працівників культури, керівник Світлана Бойко.
Мир у серденьках, мир під вікнами. Ну ж бо прийміть нас до себе. Хочемо нині до вас нашим звичаєм колядувати. Радуйся, не смутися, українська я мати.
З Різдвом Христовим ми прийшли в ваш дім, щоб добра
І злагоди побажати всім, щоб від нас вам додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зіниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Зірка із неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождаєсь, світи весело Христу і Марії, кріпи у серці віру, надію.
Хай ця зірничка в різдвяні свята несе все радість до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани світу, багатства й долі на многії літа.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії.
Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає.
В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса.
О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для Кращу долю, о, молю тебе, Ісусе.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми ж вам новину принесли, що всі темні сили щезли, рожденному поклоніть.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але перш ніж вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви дістали з нього сториці. Зерно пшениці, окраса поля, хай вийде з нього вам добра доля.
А я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю, а жмені дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
А я вам дарую зеренця жита, хай вродить нива, дощем полита. Ніколи хай хліба у вас не бракує, хай достаток завжди гостує.
Нехай добре родить і жито, і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Тож будьте здорові, на щастя багаті, нехай нова радість звучить в кожній хаті.